Всім привіт-привіт! З вами я, Данило, і сьогодні в FC24 mobile гра проти брата, 5 серія.
Всім привіт-привіт.
Кидаєш мені? О, так, ти вже кинув, добре. Я маю нового воротаря 104-го.
Ну, у мене заміна тільки правий захисник, та й в принципі все.
У мене скоро буде 104 рейтинг, так як в тебе, тому що в мене на заміну вже майже всі, тільки крім одного. Ну, у мене вже скоро буде 104.
Ну, у мене ще є декілька замін, ну того що мені ще, по-перше, воно нічого не міняє, мені треба замінити хіба кого. А мені треба замінювати, я навіть не знаю, мене, ну, в принципі, в мене нормальний склад, тільки треба захист.
Ну так, в тебе трохи захист треба підкачати, бо в мене реально трохи сильніший.
А однакові, 102, 102.
Ну, але ну то просто, що в тебе воротар сильніший. А на мене, ну, типа, сам захист, то сильніший. Ай, ти вже йдеш в атаку. О, ні, Бурбештеко. Як думаєш, мій воротар буде тащити? 104-й.
Ну, не знаю. Я дивитися. Які моменти, та навіть найкращий воротар деякі моменти може і не потащити.
Ну так.
Та й найкращі воротарі теж пропускали багато.
І гол. Все. Спокійно, спокійно. Зараз. Спокійно. Так, я перемотую. Так.
Сігма, Сігма.
А в мене тепер лайк, він синій, і твоя форма синя. Так, подача, гол. А. Там офсайд, офсайд, yes.
Офсайд.
Так, давай. Вибив, вибий, вибий, вибий.
Може, йдемо в ворота?
Сюди. Давай, тепер потрібно не пропустити. Давайте відберіть, добре, кіт.
Ай.
Беркамп на мене, мене, мене. Проходить мене. Ну, Гаві, удар, гол. О, ні, не удар. Не гол. Так, Х'юман.
І не удар, і не гол.
Ні, ну там був удар, ти заблокував.
Ну я мене.
Дантем. Хорош. Вибивай.
А Данте це захисник чи хто?
Та захисник центральний. Ой, що за прийом Гаві?
Гаві Фамоз, Віска Барса.
Каберса. О, заблокував. О, ні, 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 ні. Фух.
Та куди він вдарив? Я в шоці.
Ну він хорош.
Ніколас.
Джексон.
Зендес. Не пропустити, добре, Данте. Давай, Беркам.
Біжи по м'яч, що ти там?
Мене.
А, я там там.
Ой, п'яточки.
Там жовто мінімум.
А Максим червона? Так, перший тайм. А чого так швидко тайми проходять тут?
Не знаю.
Що ти зараз будеш робити якісь заміни чи ні?
Побачимо, побачимо.
Ай. Поки лайк ставив тобі, то вже м'яч ти забрав. Ой-ой-ой. Не, не, ну, ну, ні, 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 ну, ні, ні, ні. Вибий, все, добре. Тепер мене виграв, хорош.
Пушечка Кейна.
Альмірончик, Альмірончик.
Давайте, а хто на лівому фланзі, біжіть.
Альмірончик, батончик. Давай. Ні, замін не потрібно.
Все, все.
Там не вийшов. А як це там? О, все вийшов.
А, я! Та м'яч навіть, мені здається, в гру не зайшов.
Та в мене так само тоді не вийшов, він дав аут тобі, знаєш? Тільки що.
Ні, тоді вийшов.
Ну. Ні. Ой! Але то близько було. Жовта картка за що? А за що?
А там він підкат. Бам, м'яч вибив, а до Альмірона м'яч пішов, він дав.
А, ну то твоєму?
Так.
Але там був гарний удар, шкода, що не забив.
Оце був удар.
<laughs> Це був удар Ніколаса Джексона. Так, давайте пресингуйте.
А
Добре.
Та блін.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, Кіміндже. Так, потрібно комусь дати пас. Так, даю пас. Ну, добре, не даю. Так, запресингуй. Ай, шкода. Так, давайте. Треба Альмірону не дати веселку.
Давай, Альмірон набрав кондиції. Ой, хорош.
Веселочку. Ай. Потрібно заблокувати. Давайте блокуйте. О, ні, о, ні. О, ні, о, ні, о, ні.
О, я думав, є, все, гол, гол.
Ай, але там затащив класно.
Ну так, але треба добивання там вже він без шансів. Хіба він би міг заблокувати, але йому треба було трохи легше стрибнути.
Ну, дивись.
Бачиш, ну чекай.
Ну, дивись.
Ми не беремо.
Дивись, тут, він тут сейви і тут трошечка.
Дивися, бачиш, удар.
Ні, ну він поки що мені подобається.
Ну він. Він міг засад.
Ну, там важко, ти там би твій не засейвив. Тоже.
Мені здається.
Гаві. Кама. Міска Барса. Давай мене. Добре мене. Манешечка, біжи.
Давай, ай.
Є, хорош.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. Не дай, реф, скажи вже в кінець.
А звідки в Дугласа Луїса? У мене же всі, типа, захисники мають жовту карточку, ви приколісти? Давай, якщо зараз заб'ю, є!
Ні. Є!
М'яч.
Є! Давай, вибивай вже. На все, кінець матчу. 1-1. Аплодисменти. Так, як думаєш зараз, хто виграє в наступному матчі, ти чи я?
Не знаю, це зараз буде вирішальний. Давай, тепер ти кидаєш.
Добре, зараз почекай. Так, play. Play match. Приймай. А в тебе воротар який, 106?
Так.
А на які він тренування, на якому?
На червоному. А, на тренування я не пам'ятаю, ніби там щось на 20-му. Зараз подивимось.
А, ну. Ясно, непогано.
Зараз подивимося. А в тебе золотий, а в тебе на нульовому тренуванні?
Та, в мене нема гравців, в тебе на 18-му.
Ну, а у мене на 20-му.
Та в мене просто нема гравців, щоб прокачати їх на тренування. Я все вклав на 23-ю тренування на мене. У мене вже нема на всіх решта.
В тебе мене на якому ранзі?
На червоному? 106 на червоному. Він мені випав 102, я його прокачав, він тепер 106. Давай, добре мене. Ай, тут трохи погано. Так, зразу давайте відбирайте, добре?
Тома, куди він дав?
<laughs> Файно віддав. Давай.
Файно?
Альмірон! Гол! Белі гол! Все, все, тепер всіх в захист потрібно. Або ще на один гол, і тоді всіх в захист. Тоді я просто випущу 10 захисників і буде один воротар.
Він що, головою не вміє грати, чи що?
Та не бійте, <laughs> вони ж маленькі. Ой-ой-ой! Ні-ні-ні-ні, Бурбештего, добре. Хюмельс.
Він нема фола. Він спереді впав під карті, що я зашпортився, м'яч не зіграв, і вже не наш, ну, пенальті.
Але там м'яч він зіграв. Ой-ой-ой! Добре. Ти там сфул. А, ні, то я сфулив, добре. Добре, Гаві. Вони просто двоє налетіли і забрали.
Ромео, пас на Мане, Мане. Ай, погано. Беркамп на Ромео, що ти робиш? Тут. Ану, розіграв тебе. Ай, трохи задалеко випустив знов.
Що?
Пеналька.
А, ні, то тут в тебе штрафний, бо ти йому заїхав.
А, я думав, що пеналька. Якщо б була пеналька, би реально випустив 10 захисників і, коротше, би грав. Але шкода, що стільки замін нема. Так. Тільки мені не забий, добре? Не забивай мені. <laughs> Доджі Луїс, Доджі Луїс, веселку. Ні, а Доджі Луїс вміє робити веселку?
Ні, він вміє смітити.
О, добре.
Куда він прийняв? Боже, що робить? Нащо я в тебе вклав 10 максимальних кубів бронзових? І ти не можеш м'яч прийняти.
Ну, то він класно для мене прийняв. Ой-ой-ой-ой. Так, а хто в тебе в захисті? Правий. А там не офсайд?
Ні, там не офсайд.
Та як? Реф! Там офсайд. А ну давай подивимось, почекай, не перемотуй. А ну давай ось тут, наприклад. А, то не показує. Ну тут без шансів.
Ну, мені показати.
Ну так. Тут без шансів.
Ні, що це було?
Ну то яке було шанси? Там не було, там він просто розстріляв дев'ятку.
Виходити, йому треба було виходити.
Та щоб ти його перекинув. Берко.
Ну дивися, ворота дуже великі.
Ой.
Як він має їх затащити, ну якщо типа він може там хоч четвертину десь перекрити. А якщо він вийде, типа десь 50% що поле.
Ну та, Альмірон. Альмірон. Ой-ой-ой! Ой, ай-яй-яй-яй-яй, думав, що вже двох прийшов. Але ні. Бурбештего, добре, Данте. Данте дуже класно грає проти Бурбештего. І Ромео грає файно проти Бурбештего. Ромео і в захисті, і в нападі. Всюди Ромео.
Та бо це Ромео, він шукає свою Джульєту.
<laughs> Він не шукає Жулету. Зараз буде веселочку робити.
Та блін.
Ой-ой-ой. Читалося, читалося, як відкриту книжечку. Спокійно, Гаві на Мане, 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 Мане.
Не проходить пас. Так, Данте. Данте. Добре.
А, блін.
Хюмельс на Беркамо. Ой.
Ну тепер то добре.
Ой, зле. Ой, зле! Добре!
Ні, ну по суті я пробив, бо хотів кутовий, бо з кутового трохи є шанси забити.
Аплодисменти.
У мене Кім Мін-дже. Блін, Кім Мін-дже, що ти робиш?
А в мене теж високий є. А ноль Мірон, давай зараз заб'ю.
Давай, з центра поля.
Тебе так. Якщо б вийшов воротар, я б вдарив.
Може, граємо ще раз вирішальний?
Ну давай. Ти кидаєш чи я?
Давай я.
Окей.
У нас поки що тільки дві нічиї.
Ну так. Зараз хто виграє, той чемпіон всього року.
І давай погнали, я кидаю в лізі.
Окей, кидай давай. Цікаво, хто буде чемпіоном року.
Напевно, ясно, що я.
Щось не думаю. У мене зараз буде воротар все тащити. Так, ми граємо в тебе вдома. Окей. Так, грузися давай. А якщо буде нічия, то будуть два чемпіони.
Ні, тоді я потім ще в іншій серії зіграю.
А, ну так, якщо набереться 11 лайків, то буде п'ята серія. Ой, чека. Так, п'ята. Ой, шоста вже.
Блін, я тільки що прочитав не Ромео, а Ромеро.
Та там гри не читайся, там Ромео.
А, ну я думаю, він що, хотів зрадити свою Джульєту і стати якимось Ромеро.
Альмірон, Альмірон, Анкар Месі, Альмірон, Анкар Месі. Ай, але було би гарно, я би всіх прийшов і забив.
Але дивися, в мене захисник швидший за Альмірона, він його догнав, що й м'яч перехватив.
Ну так. Ну то швидший. Що таке буває? Ну ж Ван де Вен швидший захисник центральний, наприклад.
Я хочу собі купити Серхіо Рамоса.
Ой! Дивись, мене трьох обійшов і чуть не забив. Ай, блін, не дістав.
Куди він впав? Він впав, він собі вирішив лягти віддихнути.
Я не дістав. Але мене там трьох обійшов і вдарив, чуть не забив.
Ну там удар заблокувався.
Ні, там воротар відбив.
Воротар, а я думав, цей заблокували удар. Я думаю, мені щось здавалося, що заблокував. А чого ти собі капітана не поміняєш там на якогось центрального захисника?
Нащо мені капітан? У мене капітан, мене найсильніший.
Ну, то можна поміняти. Я, наприклад, так не дуже якось гарно, типу, нападаючий. Типу, я нічого не маю, що не, типу, не може бути, але просто не знаю.
Ну, ну, наприклад, Кріштіану Роналду нападаючий і капітан. Хорош.
Ай, блін, ну ні, хорош, хорош.
Ну, ну так, мій воротар щось трохи грає.
Треба.
Ну, краще за того 99-го Льоріса.
Ой, обдурив. Але обдурив. Альмірон! Альмірон! Ай, ну блін, там. Як? Ну як? Ну твій воротар прям хорош.
Та там не було що ловити.
Ну та там би там би вже пропустив. Самуель Ліно, Самуель Ліно втрачає м'яч.
А я не тиснув на пас, а він не віддав пас. А поки що 0 вже перший тайм.
Та він хорош. Ну так швидко скажи.
Ну, дуже.
Зараз. Давай, мене, мене, мене.
А знаєш, плюс цього футболу, знаєш, ми не тільки біля одних воріт. Ми от зараз то ти атакував, то я, то і тому подібне.
Ну та, але ти не дуже атакував.
У тебе було більше ударів, але в мене більше атак.
Ай, блін. Удар! Та ну як?
Ой, хорош!
Та ну як?
Капець.
Ну. Жовта карточка.
А кому?
Твоєму.
Кому?
Твоєму.
За що?
Там подивись, почекай. Там ну, він свалив, але я встиг віддати. Гол! Данте! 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 Ге-ге! Данте! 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 Ге-ге! Все, давай відігруйся вже. 60 хвилина. До Луїс.
Давайте.
Мене. Що, заб'єш чи ні?
Не заб'ю. Куди він дав пас? Ну що?
Хорош, Самуель Ліно. Спокійно, спокійно. Спокійно. Ой, то куди? Він сам вибив, він сам вибив. Лукас Васкес, давай. Сам, добре, добре. Добре, Лукас Васкес. Ай, не встиг, Кімінче. Ну то Кімінче встиг. Так, мені заміни потрібно.
Чого? Не будуть.
Ну, поки що ні. Я ще не хочу заміну робити. Ой-ой-ой, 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 добре, є.
Та куди ти вибиваєш? Дай хоч краще пас.
Та я зробив пушку Гаррі Кейна. Так, потрібно зараз за останні хвилині не пропустити, бо я можу пропустити. Ой, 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 ні! Ні!
Пенальті, пенальті, пенальті.
<laughs> Ні. Чисто.
Йой-йой-йой. Є, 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 є.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Напевно, буде наступна серія.
Так, головне зараз втримати перевагу, ну не перевагу, нічию.
Ай.
А може навіть і постаратись забити.
Ну постарайся, постарайся. Ай, Калулу. Давай, пресингуй, пресингуй, пресингуй. Ще є остання хвилина. Ай, шкода. Добре, давай, Ромео, вибий. Добре. Ай, погано. Все, 1-1.
Все. Ну тоді буде на остання. Ой, ще одна серія.
Ну так, якщо набереться 11 лайків.
11 лайків.
На цьому ми будемо завершувати. В четвер буде Майнкрафт, а на сьогодні всім па-па-па-па.